Мої вітання в студії Olexandra Letynska. Згідно зі старими погодними прикметами, якщо весною вперше гримить на голий ліс, то, як помітили наші пращури, це віщує похолодання. А якими повинні бути погодні умови найближчої доби у вівторок 29 березня, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, на заході очікується хмарна з проясненнями метеокартина, подекуди з нерясними дощами. Температура цієї ночі становитиме від 0 до 4 тепла, упродовж дня 12-13. Мінливої хмарності переважно за відсутності опадів слід чекати на півночі. Показники на термометрах протягом ночі близько нуля, у денні години від 7 до 11 градусів. У східній частині хмарність із проясненнями та має зберегтися здебільшого суха погода. Температура повітря вночі очікується переважно на рівні нульової позначки, удень тут 8-10 тепла. Малохмарна й у цілому суха метеокартина прогнозується у південній Україні. У нічні години ртутні стовпчики фіксуватимуть 1-3 вище нуля, денний максимум 10-12. Температура повітря у Криму цієї ночі становитиме 1-5 тепла у денні години, термометри покажуть 10-11 градусів. На півострові передбачається слабка хмарність, подекуди з незначними дощами. У центральних областях ртутні стовпчики покажуть від мінус 1 до плюс 2 вночі та плюс 8-12 прогнозується в світлу пору доби. У регіоні хмаритиметься з проясненнями і теж можливі нерясні опади. На Пушкінській 8 у Києві з 1924 по 1931 рік жив видатний літературознавець, бібліограф та історик книги Юрій Меженко. Юрій Олексійович у роки революції організував рятувальні роботи маєткових бібліотек, книжки з яких лягли в основу Всенародної бібліотеки при Всеукраїнській академії наук. Першим керівником цієї книгозбірні, що невдовзі перетворилася на одну з найбільших бібліотек держави, був також Юрій Меженко. Окрім того, цей бібліофіл став організатором та незмінним директором Українського наукового інституту книгознавства та головним редактором Київського культурологічного журналу «Бібліологічні вісті». У 1931 році Меженка почали цькувати, звинувачуючи в буржуазному націоналізмі. Відтак він змушений був переїхати до Ленінграду. І далі про погоду.
Тож у столиці та на Київщині цієї доби очікується хмарність із проясненнями, переважно за відсутності опадів. Температурні показники цієї ночі очікується близько нуля, у день на термометрах повинно бути 10-11. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!